Друзі, вітаю вас! Мене звати Руфанова Анна Анатоліївна. Я лікарка-проктологиня медичного центру «ОН Клінік Дніпро». Мій загальний стаж 19 років. Я працюю у команді «ОН Клінік Дніпро» з 2010 року та пишаюся тим, що я є у складі команди «ОН Клінік» в Україні. Проктологія – це делікатне питання, це звичайна хвороба, така як геморой. Геморой потрібно лікувати у проктолога та не соромитися цього. Проктологія у «ОН Клінік Дніпро» – це проктологія без болю, це проктологія комфортна, це проктологія абсолютно без вашого відриву від роботи та засобу життя. Приходячи на консультацію до проктологів у «ОН Клінік Дніпро», ви повинні розуміти, що ми проводимо огляд на кушетці на лівому боці, не на гінекологічному креслі. Обов'язково під час огляду ми використовуємо знеболюючу мазь, що робить огляд та діагностику безболісною. Після діагностики я виводжу результат аноскопії на екран та ми з пацієнтом обговорюємо індивідуальний план безопераційного малоінвазивного лікування самими передовими технологіями в проктології. Адже «ОН Клінік» – це поєднання сучасних методів діагностики, надсучасних методів лікування та професіональної команди лікарів та медсестер.